Привіт, народ! Сьогодні у нас на огляді ось такий Opel Kadett 86-го года. Історія даного типу автомобілів починається з 30-х років ХХ століття, коли в Німеччині панував міцний господарник, і компанія Opel вирішила зробити народний автомобіль. Це був Opel Kadett A. Це була досить таки популярна машина. Її навіть скопіював Радянський Союз і випустив Москвич 400. Ну і загалом так, на даному відео огляд на останню модифікацію Opel Kadett, це Opel Kadet E. Його історія починається в 80-х роках, коли компанія Opel зрозуміла, що Opel Kadett D трошки застарів і треба його освіжити і випустити новий автомобіль. І вони зробили редизайн Opel, випустили Opel Kadet E. Загалом платформа залишилась та сама з невеликими доопрацюваннями. І двигуни також залишились ті самі. Об'єм їх був від 1,2 до 2 літрів. Загалом так, він має досить такий модний дизайн, обтікаєму форму, що добре впливає на розхід палива. Загалом так, перейдемо в салон даного автомобіля. Коротше, даний салон автомобіля досить таки зручний, тут прям широко, зручно, ёлки-палки, ногою майже не впираюсь. Досить таки зручний маленький руль, зручні прилади перемикання, ёлки-палки. Приборна панель тут досить таки в базовій комплектації. Тут могли йти приборні панелі з тахометром, могли йти навіть такі цифрові панелі, там, де стовбики бігають, всяке різне. Тут у нас дефлектори, досить таки м'яко пересуваються, прямо вообще класно, можна сидіти і гратися. У нас годинник стоїть, годинник, до речі, працює, не то, що в «Жигулях», ёлки-палки. Магнітола, ну магнітола тут трохи не по стилю, ну головне, що працює. Клімат-контроль. До речі, тут міг бути кондиціонер, це пічка, прикурювач від Ланоса. В принципі, недалеко ушли. Попільничка з ауксом. До речі, аукс мій треба буде забрати. І така от прикольна поличка, тут у нас зарядка, гроші і якісь железячки, коротше. Така у нас куліса досить таки, ну, в принципі, непогано ходить.
Досить такі широкі хода, коротше. Ну, в принципі, перемикається досить, досить таки зручно. Бардачок. Бардачок у нас, в принципі, досить таки місткий. Ну, але тут нічого нема. Все. Така поличка, теж можна покласти тут і документи, все інше. Зверху на торпеді така поличка досить таки зручна. У нас тут зеркальце для пасажирів. Тут нема для водія. Не продумано. Треба було зробити, щоб водій міг себе, блін, подмарафетити, ёлки-палки. Загалом так, досить таки зручно і зручно. Що ще треба сказати? Все, перейдемо в заднє сидіння. Отак от сюди. Удобно можна залетіти, ёлки-палки. Досить таки зручно, такий підголовник, можна держатися і їхати. Ручка. До речі, ручка не викидається, просто жорстко. І все. Загалом, ну, зручно, ёлки-палки. Тут такий широкий диван, така поличка, тут турбоакустика. Виглядить, кстати, модно, але вона не робоча. Ремені безпеки. Загалом, що ще додати? Досить таки зручно і класно. Вообще. Перейдемо в багажник. Перейдемо до багажника даного автомобіля. Він у нас відкривається тим самим ключом, що і замок запалювання. Отак сюди запихуємо, повертаємо, піднімаємо. Капець, як будто замок який-то відкрив, йоме. Багажник у нас досить такий місткий. Тут ще, до речі, під полом знаходиться запаска. Багажник місткий 390 літрів, а якщо скласти заднє сидіння, то загальний об'єм взагалі буде куб 300. А представляєте, даний автомобіль міг бути універсалом, там взагалі об'єм, блін, чуть ли не 2 куба. А фургон там ще більше. Коротше, ця тачка досить таки практична і зручна. До речі, варто відмітити, що тут низька стінка, вам досить таки зручно закидувати туди всілякі вантажі, наприклад, там коробки з огірками, з помідорками. Коротше, якщо ви помідорка ділер, то цей автомобіль ідеально для вас підходить. Закривається він просто, витягуємо ключик. Треба трошки допомогти. О, закрився чітко. До речі, варто відмітити, що тут така встановлена антивандальна фішка, то що ви просто не можете, якщо ви хочете злити бензин, то ви його просто, блін, не відкриєте, тому що тут лючок провалився. Вам треба якийсь ключик, коротше, отак от. Хоп, і все, от тут з замком, ніфіга собі. Закрився, нормально. Варто відмітити, що тут такі стоять модні ковпаки, вони досить таки дорого коштують. Загалом модна штука. Перейдемо до підкапотного простору. Так, відкриваємо капот. Бо відкрився. А, подожди, подожди, тут ще один ребус.
О, ребус розгадав. Тут у нас стоїть така кочерга. О, поставив. Тут у нас встановлений двигун 13N чи NB. Коротше, 1,3 літра. Двигун досить таки надійний, що його фішка в тому, що при обриві ремня ГРМ на ньому не загибає клапана, це досить таки зручно, ремень можна ісхажувати просто в хлам прям. Тут уже встановлений тюнінг, гоночний карбюратор Solex. І ця тачка дійсно шурує, дай Боже. Загалом так, сюди могли встановитися різноманітні двигуни на версії GSI, на гоночній версії. Сюди міг встановитися двигун об'ємом 2 літра, потужністю 150 кінських сил, і тачка ця розганялась до 100 км на годину за 8 секунд. Загалом так. В принципі, тут табличка, VIN номер, все як должно бути. Ну і закриваємо його обратно. Так, зараз розберемося, де тут. А що, воно просто так валяється тут? Класно. Просто когупаєшся. Ого! Нормально гупнув. Загалом такий автомобіль досить таки прикольний. Зараз ми на ньому проїдемось і будемо робити фіналочку. Проїдемося. Ух ти. Я виключу, да?
Да.
Класно.
Подозовывать не надо.
Так класно, блин. Ну, кстати, сцепление тут в начале нормально.
Ну зачем?
Ух ти шо, блин, та я ж не привикся, йоме. Бачите, тачка рве.
И так резина лысая.
Так же їхав.
Нет.
Ну тут, конечно, куліса длинноходна.
А ты снимаешь?
Ну да.
Можешь уже что рассказывать.
Тачка, блін, їде досить таки, блін, бодро. І, в принципі, третьої передачі прям хватає. От їдемо зараз 50 км в час. Лежачий поліцейський. Мягко прям переїхали. Тачка прям валить. В принципі. От третя передача і 60, і мотор досить таки, ну, не быстро крутиться. В принципі, удобно їхати. Дядько, блін, на велосипеді мішає трошки. Сейчас будем заходить в поворотик и вообще проверим, насколько крепко держит дорогу.
Не надо.
Не надо? Не надо, дядя.
Он не делает.
Не, ну, слухай, заехал, блин, нормально.
Газку, газку давай.
50 километров нормально.
А ну давай, реально проверь, давай, газу.
<laughs> Пипец. Блин, а він не очень здорово держится. Ладно, давай чуть дальше проедемся, я прочувствую. Ну, четверту втыкнул. Четверту включил, и в принципе мотор даже не чуть. Едем 70 км в час. Классно, удобно. Сейчас надо придумать, где развернуться.
Ну, тут сейчас будет магазин.
Я даже не хочу разворачиваться, мне так нравится ехать. Поехали с Семеном. А ну, тормоза. Так, мигалочка.
Тут хватит развернуться.
Ну а что? А руль, кстати, блин, руль легко крутится вообще. Да, я на месте крутил, вообще классно. Сьогодні в мене день суржика і обзор на суржику. В принципі, я кожен день балакаю на суржику і вважаю, що це хорошо. Да, и, блин, маленький угол разворота вообще на нем. Опа. Классно, удобно. В принципе, руль непривычно, то що руль маленький. Я якби привык ездить на Жигулях. Приборку поснимать.
Сейчас.
Сейчас будем опять проверять повороты, я <laughs> попереду нові знаки. Нові знаки долі. Загалом так, народ, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І все у вас буде чітко. Ці лісопедісти. Так багато їх. Ух ти. <laughs> От клас вообще. А і так. Де там той лежачий?